Важкий китайський танк 112, який ти, до речі, можеш отримати абсолютно безкоштовно в розіграші, який я проводжу на своєму YouTube каналі. Посилання на нього в шапці профілю, TikTok, а також в описі під цим відео, якщо ти на YouTube. Виконуєш нескладні умови і береш участь. Бажаючих там небагато, а тому шанси дуже великі. Я думаю, всі прекрасно знають про деяку схожість між танками радянського зразка та китайськими танками. Так і 112 не є виключенням. Це своєрідна копія танку ІС-6, але з деякими відмінностями. І зараз ми про це поговоримо. Перше, з чого я хочу почати, це обладнання для цього танку. Я грав на ньому з вентилем, досилачем і стабілізатором. В деяких випадках вентиль можна замінити на закалку, але це не принесе, як на мене, бажаного комфорту. Про це трішки пізніше. 112 та ІС-6 танки дуже схожі між собою. І так як вони обидва трохи інваліди, мають пільги. А саме, ви ніколи не зустрінете в сетапі танків 10 рівня. Це означає, що найчастіше ви будете грати в сетапі, де будуть одні вісьмірки, а рідко дев'ятки. Ну і в топ, тобто з сьомими та шостими рівнями, цей танк теж потрапляє дуже часто. 112 зустрічається в рандомі доволі рідко, і коли недосвідчений гравець бачить його напроти себе, не відразу може зорієнтуватися, куди та як його пробивати. Це, безперечно, плюс. Що стосується броні цього танка, то вона трішки краще, ніж у ІС-6, але, звичайно, сильно на неї розраховувати не варто. Дев'ятки та вісьмірки з хорошим пробиттям її відчувати не будуть. Максимальна швидкість у танка відмінна. Коли граєш на ІС-6, туди ну дуже хочеться вліпити турбіну. Я на 112 по прямій розвивав швидкість 40 км за годину. Насправді, СТ Т-34-3 в деяких випадках їде повільніше. Цим у танка проблем немає. З чим і є невеликі проблеми, то це гармата. Неточна, з поганою стабілізацією, повільним зведенням та невеликим пробиттям. Якщо говорити про пробиття, ми не граємо з десятками, і дуже великого нам тут і не потрібно. Але є навіть вісімки, для яких його не вистачає. Наприклад, я раніше ніколи не помічав всяких німецьких ВКах, а зараз на 112-му помітив, і для нього в них дійсно є броня. Готуйтеся до того, що вам доведеться довго зводитись перед тим, як вистрілити. Тому цей танк підійде тільки терплячим.
У танка дуже слабеньке БК, та він частенько горить, про вогнегасник не забуваємо. І всім рекомендую ставити великий, тому що горіти будете не часто, не в кожному бою. А коли вже таке станеться, вам не доведеться тягнутися до тієї самої кнопки. Що стосується фарму на цьому танку, він доволі непоганий. Приємна альфа дає можливість набивати непоганий урон, плюс до того ми в основному будемо воювати на першій лінії і будемо накидувати дамажку по своєму засвіту, що в принципі і впливає на те, скільки срібла ми отримаємо за бій. Чи рекомендую я вам пограти на цьому танку? Однозначно так. Як мінімум тому, що зараз його можна отримати практично безкоштовно. Подробиці в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі і шапці профілю TikTok. Танк дуже нестабільний, але коли все залітає, від нього кайфуєш. А ще, коли тебе не можуть пробити, це теж кайф. Вирішувати, звісно, вам. А я ще сьогодні на стрімі точно на ньому покатаю, поки він ще в оренді.